Друзі, усім привіт! Де дивитися матч? Друзі, усім привіт! Збірна України зіграє ваш вирішальний матч проти збірної Ісландії. Де дивитися матч збірної України проти збірної Ісландії на кваліфікацію чемпіонату світу? Вирішальний матч. Завтра о 19:00 за київським часом. Можна подивитися медіасервіс Мегого та безкоштовно дивитися Мегого Спорт. Як ви думаєте, хто переможе в вирішальному матчі проти збірної України проти збірної Ісландії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, на сьогодні в мене все. Бажаємо нашій збірній тільки перемоги. Надо перемогти нашій збірній. Всім дякую за перегляд, всім дякую вам, до побачення.